Спробуйте. Це мама готувала. Ням-ням. Як ви там? Чи все добре? Бо я хворію.
Вже людям треба тихої ночі бажати. Вже всі спати лягають. Це ти лиш підвечерюєш чи вечеряєш.
А зараз ніч. Але я дуже-дуже багато поспала.
Ну так. Тихої ніченьки побажаєш?
Так. Але це буде в другому відео.
<laughs> Така ти Надійка чудна в мене. У нас у всіх. Ми тебе дуже любимо, дуже, добре? І будеш бажати нам всім тихої ніченьки, солодких снів. І знімати рецепти. Будеш знімати? Все, все.
Завтра зніму.
Добре. Головне, щоб тобі було краще.